І сьогодні президент України Петро Порошенко підписав указ про розпуск Верховної Ради і призначення позачергових виборів. І сьогодні ж указ набрав чинності. Його опублікували в офіційному віснику президента України. Про це і будемо говорити з нашим гостем у студії, гендиректор Всеукраїнського громадського об'єднання «Комітет виборців України» Олександр Черненко. Отже, пане Олександре, виборча кампанія стартує завтра. Перше питання: чи може Верховна Рада під час виборчої кампанії вносити зміни до закону про вибори?
Ну, ніщо не забороняє це робити. Звичайно, це погано, це негативно. Ну, взагалі, коли будь-які зміни вносяться під час кампанії, але треба розуміти, що сьогодні окремі зміни вони необхідні для того, щоб нормально провести вибори.
Які?
Сьогодні, ну, основне питання дійсно, чи буде змінна виборча система, от такі політичні питання. Ну, очевидно, якщо вже з завтрашнього дня починається висування кандидатів за тою змішаною системою, яка у нас була і на минулих виборах, то вже міняти в цьому питанні закон не можна. Але є низка технічних необхідних поправок, які здешевлять вибори, які частково вирішать питання голосування на Донбасі, які мають спростити голосування біженцям, які там регулюють певні строки кампанії, тому що сьогодні в законі виписано так, що якщо дотримуватись тих всіх термінів, ми просто не встигаємо надрукувати бюлетені. Тому такі технічні процедурні моменти, я думаю, зобов'язана Верховна Рада внести, бо якщо цього не буде, ну, дуже великі можуть бути проблеми на виборах аж до неможливості виконання певних процедур.
Угу. А про те, щоб не фінансувати цього року передвиборчу агітацію з державної скарбниці?
І теж такі зміни пропонуються.
Можуть бути.
Мається на увазі, що таке не фінансувати агітацію, це не розміщувати в «Голосі України», урядовому кур'єрі, там біографії, інформації про кандидатів, тому що ці газети і так фінансуються з державного бюджету, і ще додатково платити з цього ж бюджету кошти.
Угу. Угу. Так.
Ну, я думаю, це не зовсім доцільно, на цьому можна економити.
Не потрібно.
Але це потребує змін в закон.
Угу. Як буде голосувати Крим і Донбас?
Ну, як будуть голосувати виборці Криму і Донбасу, тобто є тут якби дві сторони питання, як взагалі організовувати вибори на цих територіях.
Так, однозначно, так. Угу.
Ну, давайте говорити прямо, в Криму сьогодні неможливо організувати вибори. На Донбасі можна організувати вибори на тих звільнених територіях, які контролює сьогодні українська влада. <clears throat> На жаль, на тих територіях, де сьогодні під контролем терористів, ну, вибори не проводити неможливо та й недоцільно. Якщо ми говоримо, що Луганська, Донецька область загалом має 32 округи, навіть на 12 з яких на президентських виборах можна було зробити вибори, і вони пройшли, то сьогодні таких округів більше. Ну, можна говорити, що десь 10-15 округів на Донбасі є проблемними, де сьогодні вибори важко провести, плюс 12 округів в Криму. Це від 20 до 30 Округів, де у нас, на жаль, вибори можуть не відбутися, і це означає, що стільки депутатів не буде дообрано в парламент 26 жовтня. Це не критично, тому що парламент повночинний, коли в ньому є 300 депутатів. Тут зараз буде там 420-430 депутатів. Це погано, але треба також, очевидно, зауважити в законі, що як тільки ці території будуть звільнені, там буде наведений порядок, щоб провести там позачергові вибори і по мірі звільнення територій доукомплектовувати Верховну Раду, проводячи там вибори.
Тобто, ви, попри те, що не буде 450 депутатів, за вашими прогнозами, ну, 30-20, за вашими словами, так.
Ну, це не мої прогнози, це Конституція говорить. Да, це Конституція говорить, що парламент може приймати рішення збиратись на засідання, маючи 300 депутатів.
Тобто вибори будуть визнані легітимними і не тільки в Україні.
Безперечно. Ну, давайте подивимося, як вони пройдуть, але сьогодні, ну, непроведення виборів на кількох округах. Це, згадаємо 2012 рік, 5 проблемних округів, де депутати не були тоді обрані, і парламент більше року працював без 5 депутатів. Сьогодні буде без 20.
А як зможуть проголосувати переселенці з Донбасу і Криму?
Тобто <clears throat> сьогодні передбачена законом норма, і вона була на президентських виборах, зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Ця норма, очевидно, буде знову застосована для цих людей. Єдине, що вона вимагає певних зусиль від цих виборців. Вони завчасно мають звернутися до органів ведення реєстру виборців з відповідною заявою, але там теж є певні процедурні, ну, навантаження. Я думаю, що одним з рішень або Верховної Ради, якщо не Верховної Ради, то ЦВК має це своїм роз'ясненням зробити, спростити цю процедуру для цих людей, щоб той, хто хоче, зміг проголосувати на будь-якій дільниці на території України, там, де він цей час буде перебувати.
Спростити це було б добре, бо на президентських виборах, ви праві, це було важко зробити окремим людям.
Ну, все одно це треба буде до виборів звернутися, але щоб, наприклад, якщо людина зареєстрована як вимушений переселенець, це було підставою. Просто бажання поміняти, ну, такого нема. Мають бути підстави для зміни місця голосування. Сьогодні реєстрація і прописка в Криму є такою підставою. Для мешканців Донбасу, які виїхали, потрібно, очевидно, теж вносити певні корективи в правові акти.
Зміни. Перед тим, як говорити про якісний склад майбутнього парламенту, така інформація. Партія «Солідарність» змінила назву. Від сьогодні це блок Петра Порошенка. Таке рішення ухвалили на позачерговому партійному з'їзді. Ініціатором змін став Юрій Луценко. Він і очолив цю політсилу. А Петро Порошенко закликав усі демократичні партії до об'єднання і створення в майбутньому парламентської коаліції.
Зараз треба підписати декларацію про об'єднання в коаліцію після перемоги на парламентських виборах.
Не дай Боже, під час парламентських виборів, крім справжнього фронту боротьби за незалежність України, всередині країни хтось наважиться відкрити другий фронт. Цей другий фронт буде проти України. І ми не дамо цього зробити. Я вам обіцяю.
Отже, українці обиратимуть парламент за закритими партійними списками і за мажоритарними округами. Скажіть, будь ласка, наскільки якісним буде новий парламент? Наскільки відбудуться в ньому зміни порівняно з теперішнім?
Ну, знаєте, дійсно були великі сподівання, що депутати змінять закон, буде система відкритих списків, яка б дозволила принаймні якісно зробити.
Отож.
Сьогодні система лишилась стара, але я би тут не таких робив капітуляційних заяв, мовляв, парламент буде такий самий чи ще гірший. Система не панацея. Від того, який буде якісний парламент, залежить не лише і не в першу чергу від виборчої системи, а власне від виборців. Якщо виборці прийдуть на вибори, якщо виборці усвідомлено, не ведучись на підкуп, на популізм, на порожні обіцянки, проголосують за достойних, то навіть за такої недосконалої виборчої системи можна обрати прийнятний парламент. Він не буде ідеальним, це вже очевидно. Це не буде парламент, який би всім нам хотілося.
Угу.
Але те, що цей парламент може все-таки стати локомотивом реформ, і є на це сподівання, і я в це щиро вірю.
Угу. Угу. А що, чи бачили ви соцопитування останні, які шанси у кого пройти до парламенту?
Ну, ці дані вони відкриті. Очевидно, є сьогодні тверді шанси пройти до парламенту політичної сили сьогодні, яка була перейменована в блок Петра Порошенка. Є шанси пройти до парламенту партії «Батьківщина», «Удару», Радикальної партії Олега Ляшка. Також долає 5% бар'єр, який сьогодні є громадянська позиція Анатолія Гриценка. Ну і там підтягуються «Свобода», «Сильна Україна». І невідомо, як там проявлять себе інші нові партії. Тобто сьогодні 5-6, напевно, проходять, ще 2-3 партії, ну, мають шанс.
Комуністи, партія регіонів?
Ну, сьогодні партія регіонів, комуністи, згідно опитувань, має, ну, максимум 3%, поки що недостатньо. Щоб подолати 5% бар'єр, треба розуміти, що в нас попереду 2 місяці інтенсивної кампанії.
Так.
Якщо вони, ну, якось себе проявлять, зможуть здобути нових прихильників або мобілізувати старих, то теоретично такі шанси в них є, але сьогодні вони виглядають дуже примарно.
Угу. Тобто таки можуть справдитися слова Порошенка про Майбутню демократичну коаліцію у парламенті?
Ну, до того йде, ну знову ж таки, сьогодні це було висловлено президентом побажання.
Як побажання, безумовно.
Побажання, а ми розуміємо, що, знаєте, ця вічна, одвічна українська проблема серед демократів об'єднатися. Подивимося, ну тут сьогодні немає шансу на помилку. Сьогодні ми як сапери, тому що будь-які ці внутрішні чвари і там не хочеться повторяти пафосу, але це сьогодні може просто поховати країну і всі свої амбіції всім потрібно забути.
А людям прийти на вибори.
Обов'язково.
Дякую вам. Спасибі, пане Олександре.
Дякую вам.
Отже, у студії у нас був гендиректор Всеукраїнського громадського об'єднання Комітет виборців України Олександр Черненко.